Оксана Кузів. "Смак дитинства". А смак дитинства, мій смак дитинства таки гірчить. Зажмурю очі, закрию вуха й на мить побачу хату, де ми маленькі, як цвіріньки, кутя, як сонце, узвар парує і пироги. Моліться, каже бабуся строго, до образів, і ми, дрібненькі, молитву молим пару разів, щоб не сказали, що нестаранно, що аби як, святу водицю п'ємо по черзі, сідаєм в ряд. Свіча різдвяна поволі плаче, згадали тих, котрі вечері не дочекали, і до святих помандрували в світи незнані, де благодать. Чому ж так дрібно повіки в діда тремтять дрижать? Роки, як птиці, крильми махнули, і зникло все. Чекаю свята, і мимоволі сльоза тече. Не повернути ні на годинку назад роки. Немає баби, немає діда. Пішли в світи. Лиш спомин білий, як поле взимку, все затягло. Йду на цвинтар. Хурделить снігом, і, як назло, січе у очі, у серце, душу, хоч стій і плач. Межу між нами переділило життя орач.